Всім привіт! Знімаємо вам відеоогляд ось про таку історію. Назвемо це вольтметром, ватметром, амперметром, лічильником електроенергії. На сьогоднішній час, на 2024 рік, з постійними відключеннями світла, з тим, що електроенергія подорожчала, це досить корисна історія, тому що можна порахувати, скільки вона витрачає. Суть всього, що в тебе є можливість вибрати режим роботи, тобто ти можеш ось вольти зараз показує, наприклад, ти можеш, тут показує загальну кількість спожитих кіловат годин. Тут режим переключається кількість затрачених коштів на електроенергію, де ти встановлюєш вартість. Так, далі ось вартість. Ну і ще вати. Так. Дивно, я думав, тут ще ампертаж показує, але не показує. Одним словом, в чому суть? Підключаємо ми до неї навантаження, наприклад, через нього. Ось так підключаємо. Так, є. Тепер вмикаємо. У мене тут є плита, вона на 2,5 кВт. От я зараз 2 кВт включаю, хай один зробимо. От вона споживає відразу 1 кВт і показує, ага, зрозуміло. Ну, в принципі, якщо показує потужність, то можна вирахувати ампертаж, це не проблема. Так же само ти можеш включити, подивитися вольтаж, який споживає, кількість кіловат годин загалом спожитих. І ось сама цікава функція, що ти тут можеш встановити, скільки, ось, наприклад, включаємо режим Total, включаємо його довгим затисканням на редагування. Все, і далі ти можеш вибрати, скільки в тебе енергія коштує. У нас сьогодні 4,32 гривні за кіловат годину коштує. Ну тут, на жаль, не в гривнях, а в євро. Все, ти підтверджуєш це все довгим затисканням. І все. Далі ти можеш дивитися споживання. Тобто, якщо його обнулити з допомогою кнопки Reset, то тут будуть нулі. Відповідно, зараз ось споживає плита. Так, ось показує потужність, яку вона споживає. При тому, що плита виставлена зараз на 1000 Вт, у нас показує 1270. <clears throat> Вольтаж. От, ну і зараз, якщо кілька хвилин постоїть, то воно буде показувати, скільки спожито кіловат годин за цей період. От. А далі ось тут буде показувати вартість 17,71. Це шумить плита на фоні, тобто це не вольтметр. Корисна історія. Шукайте в інтернеті.